Процес виготовлення зерносушарки Фенікс. Це універсальна рама, на яку ми ставимо сушарки від ста п'ятдесяти, будемо говорити, до чотирьохсот тонн. Тут будуть вальці, які відповідають за просипання, за поток. Знизу буде шнек. Це зварна стальна рама, пофарбована поліуретановою фарбою, яка має такий візуальний ефект гарний блиску і надзвичайно стійка до зовнішніх чинників, до температури. От. От такий вигляд буде мати. На даний момент це буде зерносушарка З С К нуль чотири, яка по паспорту триста п'ятдесят тонн на добу видає з двадцять четвертої на чотирнадцяту вологу. Тобто по сої буде трохи менше видавати. Якщо ми ставимо на повний нагрів без охолодження в сушарці, то вона буде видавати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тонн на добу.